Коли людина стикається з е, бажанням народити дитину і з деякими установками, які можуть заважати всередині, ми е, можемо подивитися, що багато у цих випадках людина починає ставити роль батька чи матері на перший план і відмовляється від усіх інших. І у цьому є велика помилка і важлива установка, яка може навіть призводити до того, що бажання дитини не захочеться помічати. Чому? Тому що у кожного з нас ролей є багато. Кожен із нас є людиною, є професіоналом у якійсь сфері, у кожного з нас є родина, є друзі, є інтереси. Можливо, хтось любить мандрувати, хто любить познавати, читати книжки. І також ми є ще жінкою та чоловіком. І є сексуальними істотами один для одного. А також у нас є ролі матері та батька. Але багато яких установок вони підкреслюють те, що роль матері, наприклад, вона є найголовнішою для жінки. І якщо в тебе народилася дитина, тобі треба забути про себе як про жінку і бути вже матір'ю для своєї дитини. І такий стан, він є дуже неприємним зсередини, тому що людина дуже багатогранна істота. І в нас є багато чого, що хочеться реалізувати у цьому житті. Якщо ми концентруємося тільки на одній ролі і відкреслюємо усі інші, ми стаємо нещасливими. Мало того, ми можемо спостерігати, що для дитини це також не є добре, тому що мати, яка зосереджена тільки на дитині, і в неї немає ніяких інтересів, бажань, вона не є спокусливою, вона не є бажаною, не відчуває себе такою, це зазвичай невротична <laughs> істота, яка має багато роздратування і не є задоволеною по житті. Я думаю, у багатьох матусь вже є такий досвід, коли ви розумієте, що коли мати щаслива, коли вона робить щось для себе, коли вона реалізовує свої бажання, вона є більш наповненою і в неї є набагато більше енергії та сил, яких хочеться приділити також, в тому числі дитині, але не тільки, да, а й іншим своїм бажанням.